Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк. Це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Приєднуйтеся, тут цікаво. Сьогодні хочу поговорити з вами про бриф. Що воно таке є, коли використовуємо, що туди має входити. Дуже часто бриф путають з технічним завданням, з ТЗ-шкою. Основна різниця в тому, що бриф пишуть на старті проєкту, а Т З вже в ході проєкту. Якщо, наприклад, ви замовляєте рекламній агенції розробку якогось продукту, то ви заповнюєте бриф. А якщо ви замовляєте вашому, наприклад, віддаленому дизайнеру макет якийсь, то це вже ТЗ-шка. Тобто вони трошки про те саме, але це різні речі, тому не путайте. Отже, у чому користь брифа, коли ви його пишете і для чого ви його пишете? По-перше, бриф розділяє задачу або проект на декілька етапів, тобто структурує. По-друге, бриф відображає загальний контекст у того усього, про що ви говорили, коли спілкувались з підрядником. Тобто ви якби зафіксували, да, якусь ідею, і вона відображена у брифі. Коротко, концептуально, детально, що саме. Третій момент допомагає виділити основну інформацію. Тобто говорили про багато що, ми хочемо то, ми хочемо се, сіли, написали у бриф, і зрозуміли, що ми, наприклад, від рекламної агенції хочемо сайт і розробку упаковки. Все, прописали, деталізували. Далі у нас е, треба розуміти, що е, оці брифи, вони бувають різні. Які вони бувають? Наприклад, медіабриф – це бриф для розробки рекламної кампанії. Коли ви, наприклад, замовляєте у агенції рекламну кампанію, ви заповнюєте медіабриф. Далі бриф буває креативний. Якщо ви розробляєте якийсь продукт і вам треба зробити саме концепцію цього продукта, то ви заповнюєте креативний бриф. Далі буває експертний, експертний бриф. Наприклад, коли ви замовляєте якусь аналітику, чи статистику, чи якісь дослідження ринка, у такому випадку ви заповнюєте експертний бриф.
Далі йде дизайнерський бриф. Це коли ви, наприклад, рекламній агенції замовляєте саме розробку упаковки вашого продукту і все, більш нічого, або якийсь макет чогось. Будь ласочка, не путайте з креативним брифом, тому що креативний бриф – це про, про концепт, а дизайнерський бриф – це про візуал. Ну і, звичайно, ще одна категорія брифів – це на розробку сайта, лендінга, мобільного додатку, то взагалі окрема тема. Там існує дуже багато моментів, нюансів, його дуже уважно треба прописувати, тому що від якісного брифу на, наприклад, розробку сайту залежить те, наскільки повноцінний, корисний і живучий той сайт надалі буде. Звісно, можна вносити правки, корективи, але на самому початку зверніть увагу і зробіть класний, крутий бриф для сайту, щоб надалі додавати туди тільки щось таке хороше, а не вилучати зайве. Ну, якось так. Що основне має входити обов'язково у бриф? От по-любому сто відсотків, що там має бути. Перше, це опис концепції. Про що взагалі? Друге, це про клієнта, який замовляє. Тобто клієнт має написати, хто він, чим він займається, як до життя такого дійшов, да, що якийсь продукт хоче розробити, але дуже коротко. Далі, технічні характеристики. Якщо це має бути, то обов'язково пропишіть технічні характеристики. А якщо, наприклад, це щось таке, ну, навіть, хоча, знаєте, і в дизайнерському також є технічні характеристики, у будь-якому. Так що мають бути <laughs> у будь-якому брифі. А цільова аудиторія – це просто must-have, для кого ви це робите, в принципі. Навіть якщо ви не знаєте доцільно своєї аудиторії, пропишіть хоча б прогнозовано, а там уже більш-менш життя покаже. Далі канали комунікації. І далі обов'язково строки і контакти. Я розумію, що строки, терміни, терміни і контакти. Я розумію, що терміни – це таке, знаєте, ну, <laughs> те, що часто зривається. Але хоча б орієнтовні, а бажано взагалі на кожен пункт, на кожну точку контроля прописуйте. Ну і контактні дані, куди ж без них. Отакий сьогодні получився відосик. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Бувайте!